Так, хочу зняти от таку сою у нас. ГМОшна. Там кажуть, рандаповська. Такий вона зараз вигляд у нас має. Тут з краю ми як кропили, трохи натолочили. Вже в неї виходить стадія такого, що цвіту. Вже починає цвісти, викидати цвіт. Білий. Кажуть, білий колір то це рання, але я настільки переконався, ось був по сусідах, там ще щось по полях дивився, та по цвітові там ти особо не оприділишся, там немає різниці, чи вона там фіолетовим цвіте, чи білим. Ну, у нас в даний час це знаю, що по-любому рання. Я навіть не знаю, скільки в неї там днів вегетації, це треба буде порахувати, подивитися, що вторічня. Але знаю, що 100% вона гілкувата, бо тому що ось так як от одна стоїть, от стільки вона тут дуже багато розгілковування. А зараз покажу далі. От де включався сілник, виключався, ось де перекривалося. От зараз на такому фоні оця, де гілкується, отак нижче вона, а ось ця настільки вище. І зараз в цей кущ залізем, покажу різницю. Ось такий вигляд воно має знизу. Зараз одну вирву, покажу. Ось таке воно. Тонке, дзвонке. Я б сказав би навіть, можна сказати так виразитися, що не потрібне. На ній не буде бобиків, не потрібно для неї густоти. Як хтось там каже, що сію там 160, 200. Моя думка, це неправильно. Ну що, ось до цвіт мав би бути. Ось до знизу і ось до. І ось тут зверха. А не так, як порівняти з цієї. Наскільки більше. І воно як розгілкується, воно ще буде видавати, так як і ось до буде вилазити. Краще її сіяти рідше. Ну тут даний висів це СЗшкою був 120 кг. 120 кг СЗшкою виставлено. Соя була своя, це ми вторік. Ми щороку закуплювали посівневий матеріал. А це були рішили лишити своє, щоб не купляти, бо так набагато дорожче. Ми його провіяли, протравили і посадили. То в ітогі, я думаю, що тут як не є, десь може схожість, там понятно, що так і так, і СЗшка, блін, а то я думаю, 100 кг десь тут буде, якби то на гектар. Один раз кропилося гліфовітом.
Від бур'яну. І давалася формула. І ще плюс попробували цього року дуже щось всі там за лимонну кислоту. Але ми теж додавали. На одну часть давали 50 грам лимонної кислоти на 100 літрів води, а в другому полі були давали 20 грам лимонної кислоти. Але воно різне, і було ще частина поля, де взагалі не давалося. Різниці я ніякої не побачив. Що там погорів бур'ян, що й там все добре. Типу. Ось таке. Видно, що от, наприклад, все згоріло, тільки от такого ще є, але воно теж було підпалене. І воно, я думаю, йому вже буде не до життя. Зараз соя закриє землю. От є, бачите, є і фіолетовий цвіт. Але в більшості процентів, я думаю, тут з 80, що білого цвіту. Чого воно так, чи це друга насінина якась. Названня сої я не знаю, бо тому що воно по якихось там кодах говорили, якось там D3002, якось так воно якось по ходу, ну, по коду якось вона називається там. Але нас торік ми сіяли теж 120 висівом, то десь в районі вона давала 3 тонн з гектара. В таких пределах. Це вже була проведена вон десь днів 5 назад ще фунгіцидна обробка від хвороб, бо тому що було почало проявлятися якась такого хвороба. Але його не так і багато, її тієї хвороби. Заодно давався інсектицид від комашок, жучків. Фунгіцид ми давали Дезерал Екстра, а інсектицид Антиколорадо Макс. Ну і, звісно, ще й давали й добриво. Ну, добриво ми даємо вже так по-современному. Роваміно, молібден. Не давали ми ніякого туди ні карбаміду, нічого, ні в землю, ні в бачок. Правда, ще додавали сульфат магнію, ми теж підживляли. На стадію там третього, там трійчастого, ще щось. Вийшов бур'ян, закрив, покропив і все, типу. І його було достатньо. От навіть таку проміжутку, де була колія, ось до цей. Я думаю, не в цьому буде щастя, ось в цьому свіженькому. Нічого воно йому там не зробить. Ну, будемо наблюдати, будемо бачити. Ось так вона вже закрила, бо я дуже переживав там, де було сліди від трактора. От воно і видно, що нижче. Вона трошки пізніше зійшла, але це не столь важно. Вона, бачу, доганяє і тую іншу. Гілкуватість в неї, йолки-палки. Навіть подобається.
Будемо наблюдати в подальшому. Ось такий фон. Щось це як було перед цими дощами дуже спека, якась парнота, то щось появилося. Вона була темного кольору вся, ось такого якогось, а частички ось такого є салатового. Може то, що в рост пішла, не вистачає чогось чи ще щось, але ми вже займаємося, мабуть, п'ятий рік соєю, от іменно, то це нормальне явлення. Там в подальшому, коли вона вже перецвіте, почне викидати бобики, ми ще раз підживимо її, дамо ще бору туди, щоб воно наганяло туди сою. І ще момент такий замітив, що коли соя менша, вона легше переносить гербіцид, як більша. Бо тому що мені так здається, я так, лише моя думка, тобто коли вона менша, на неї менше попадає того гербіциду, вона менше його втягує. І коли в неї в рост пішов, вона ще маленька, в неї сили є, вона його легше переносить, як в такій ось стадії. Тобто я думаю, що в такому фоні, якби вона зараз була, як є, її крити гербіцидом, це, мені кажеться, трохи стремновато. Ну, залежно, звісно, так же само в якій дозі. Ось так. Тут біля люцерки близько не забирали. От таке воно десь в такому районі був би б зараз город, якби не кропили. Бо це під хатою города так ми засіяли з цією соєю біля люцерки. Кому там цікаво, теж в подальшому можу знімати, бо як життя в селі, то люцерки теж, косовиці, тюкування, згортання, це все можна також знімати, показувати, тягнутися. От такий є перепад, ось де вона вища, де я показував, що вона тонка-тонка. От видно така якась як і волна. Але толку з неї я не знаю. Просто затрачається, що засіяти отак тим макаром, там 180 кг чи 160, чи навіть 200, то та сама врожайність буде, то що ти засієш ось до 100 кг. І я думаю, що той самий врожай по вазі те саме ти збереш, тільки потратиш більше на посівневий матеріал. Ось так, отут близько коло люцерки не брали. Ну так вийшло, то ось таке воно було б заросше все. Ось буквально тут 30-40 см, отак воно вийшло. Ось такий є фон. Після дощика, отак в такому смислі якось де рідкувато, йому до презелененьке. Ну воно хоч і підпалене, а от, мабуть, йому нічого й не вадить. Не знаю, інтересно буде, чи вона встигне закрити землю, щоб заглушити цей бур'ян, чи ні. Не знаю.
Так, тут зараз покажу ще. Сотих 30 люцерки у нас було. Вчора забрали, щось я пізно посхватився, треба було теж поснімати. І ось ще один у нас за хатою город. Трохи натолочили вон до рідкувато теж, бо кропили, бо раніше як кропили, боялися її палити, дуже включали газу і пошуміли, блін, щоб не спалити її. Але тут немає чого страшного. От було, бачите, скільки сухого, попаленого. Краще стати збоку, включити, создався тиск, почало бризати нормально всі форсунки і тоді їхати не спіша нормально собі. Бо пропускати, або десь щоб пару капель впало, воно не допалить того бур'яну, то потім що хочеш з ним робити. Чи десикуй, чи ще раз перекроплю, це лишні замороки, не спалить. Говорять, що сої у нас був такий момент, що ми взагалі кропили були по два рази і давали по 3 літри геліусу тоді, перший рік, як той геліус вийшов, то перший рік він забирав нормально, потім другий рік ми купили теж той геліус, він не хотів його щось, ну, не палив бур'ян, то перейшли були на гліфовіт. То той рік і цей рік то ми на гліфовітом користуємося. Є так само оприскувач, ми 600 літрів, ми перейшли на 100 літрів води, кропимо. На 100 літрів тяжко вкластися на городах, бо тому що перекриття, не та скорость. Ти не встигаєш тут, наприклад, набрати маху, як вже там потрібно зупинятися так, як треба. Кропимо ми МТЗ. Городи шостою повишеною тиском десь до 3 на оприскувачу, форсунки Екоджет фіолетові, там 0,25. На 100 літрів води стараємося вкладатися на полях, а городи йде більше, десь в районі 120, як коли. З фунгіцидними, інсектицидними обробками, то ми там худше з головою, а от з гербіцидом щепетільніше, щоб попалити остаточно цей бур'ян. Оце так йду по колії. Отак вона вигляд має. Перейшли на EcoJet, тому що вони набагато краще розприскують. Вони б'ють конусом. Тобто і рослина повністю вливається соя, так само і бур'ян. Воно набагато ефективніше, як наші старі працювали. І ще плюс саме основне, нам менше заправок. Тобто в нас немає ніякої бочки, ми мусимо приїжджати дозаправлятися там вдома.
І нам не вистачало часу толком всім справлятися. А з цими набагато економніше по воді, економніше время і більше толку, як з тими старими. Там воно так само не далі поснімати оприскувача, ті форсунки, роботу в оприскуванні, але до цього і так вистачає і в інтернеті. Але кому цікаво, може, хтось там буде як підписаний, пильнувати це все буду виставляти, показувати. Соя, тому що хоч щось можна заробити, тому що там пшениці і ячменя, це все поки місці затрати, то і того не буде ніякого. Сої хоч більш-менш є якась на неї ціна, що хоч можна ще щось ковирятися в цій землі в селі, бо іначе чим я не знаю. Свиньми тими немає ціни, ні на що немає ціни, щоб села, щоб будь-що продати, блін, на все за безцінь, а от купити, блін, на гуля грошей. Як прожити, не знаю. Ось таке. Оцю берізку, воно його підпалює, але до кінця не спалює. Це єдиний бур'ян, який в нас є, якого трудно трошки з ним поборотися. Ще є моменти на полях, сосунка явилася, то ще теж будемо думати, що з нею робити і як правильно з нею боротися.